Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості і в любові до Бога, до себе, до ближніх. Дуже важко бути в любові і дуже легко бути в любові, коли нема кого любити. Коли ти сам е, нікого не бачиш, не маєш ніяких спільнот, ніяких в церкву приходиш як стовп, став, щоб тебе ніхто не бачив, десь в кінці там. Ну, і тоді легко бути <laughs> християнином і люблячим е, Сином Божим, е, коли поряд нікого нема, ти не знаєш, ну, наче все добре робиш там по канону, але любові, ну, ти думаєш, що ти її маєш, але оскільки ти всіх уже ізолював від себе, то, звісно, тобі просто любити. Любити ближніх, коли ти з ними. Але коли ти вступаєш в контакт, то починається гав-гав-гав-гав-гав, як собака гавкаєш потім. Ну, і ти думаєш, що це нормально. Ну, а ти вже просто забув, як спілкуватися з людьми. І це така психологічна защита, захист психологічний, ізолюватися. Ізолюватися, аби мене не зрадили, аби мене не скривдили, то я буду сидіти в ямі. Але в ямі не буквально в ямі, а в ямі такій, що в, в самоті, в самоті. Менше з ким розмовляти, особливо е, можу розмовляти, знайомитися з людьми там різними, але на друге, третє вже зустріч не піду, бо вони вже мене знають. <laughs> Вже треба любити починати. Або мені щось не подобається в цій людині, то я не буду з нею спілкуватися. І це все показує тільки те, що е, нема любові. Нема любові до ближнього. Бо коли є любов до ближнього, ти готовий спілкуватися з усіма. Подобається тобі людина чи не подобається, ти з нею готовий спілкуватися. Тому маємо любов і не відкидаємо людей. І самі не відкидаємось від людей. <laughs> Знаєте, спільнота більше потрібна тобі, ніж спільноті ти. Якось так. Тому що спільнота, вона і так існує, а, а ти прийдеш до неї чи не прийдеш, це вже тобі або плюс, або мінус. Тобто, чи ти будеш розвиватися далі і притиратися, вчитися любити людей, чи ти будеш на самоті ходити і казати, що я, я кращий, мені там не подобається.
В такому плані, в такому плані, щоб любити людей, треба бути серед людей. І серед людей якихось, яких можеш розмовляти про ту любов, а не просто привіт, пока, як справи, добре, добродошлі, до, до відзення, до побачення і все. Тобто привітався і, і пішов. Це все спілкування. Тому, власне, створюються спільноти, щоб люди могли знайомитися і бути трошки ближчими, ніж просто прийти на літургію і постояти як стовп. Тому заохочую на ваших парафіях, створюйте спільноти, створюйте різні кола біблійні, там, де ви могли би спілкуватися, розмовляти з однодумцями, з одновірянинами, як би сказав. Тому що всі ми віруючі, але не всі ми практикуючі віруючі. Тому треба шукати таких шалених, шалених практикуючих віруючих, щоб з ними можна було спілкуватися і навчатися. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте серпня дві тисячі десятий рік. Дорогі діти, із великою радістю сьогодні хочу вас знову закликати. Моліться, моліться, моліться. Нехай цей час буде для вас часом особистої молитви. Впродовж дня знайдіть місце, де ви будете зосереджені радісно молитися. Я люблю вас і вс-, і всіх благословляю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. <laughs> Марія тут уже щось, щось за дуже все. Якось, не знаю, як Марія собі уявляє молитву, але е, або як ми собі уявляємо молитву, як, як ми молимось. Подивіться на наші обличчя. <laughs> Каже Марія, впродовж дня знайди місце, де ти будеш зосереджені радісно молитися. Ключове слово радісно. Радісно. Я не знаю, я як завжди виходжу з церкви, хто там лишається, наприклад, помолитися довше, особливо наші українці, то завжди бачу такі обличчя, які зосереджені, але засмучені, максимально засмучені. Такі, ну, наче хтось помер. Такі, що я не знаю. І, і наші, напевно, ну, не тільки наші українці, а багато людей думають, що чим сумніше я буду в церкві виглядати, чим я буду е, сумнішим обличчям з Бога щось просити, тим він більше мені дасть. <laughs> Ну і це, і це Марія каже, не працює. Це не буде працювати. Тому в зосередженні радісно молитися. Радісно. Сьогодні непроста практика, непроста практика. Знайти цей час треба впродовж дня цілого і зосереджені радісно помолитися. Радісно, <laughs> ключове слово радісно. Бо ми вже навчилися зосереджуватися, ми вже навчилися молитися. А от як радісно молитися, ну це що, посміхаючись молитися, це не, не наша методика. Наша методика це <clears throat> в сльозах весь. Не, можуть бути сльози радості, звісно, якщо ти молишся в сльозах радості, це є супер, це є просто чудово. Ну, в більшості, як я кажу, що з практики, те, що я бачу, бо одна річ, що написано, а друга річ, як є нас, насправді. Знаємо, що багато чого написано, а потім бачиш, як воно на практиці, тобто в житті буденному, то бачиш різні речі, різні, як вони розходяться. Те, що написано, те, як має бути, і те, як є на самому, ну, насправді. Багато ми таких знаємо речей, як треба нам жити правильно, а чомусь живемо, як не треба. <laughs> Тому давайте вчитися, вчитися, радісно молитися. Радісно молитися – це є дуже нелегко і дуже незвично для нас, бо ми вчилися, нас з дитинства навчили, що в церкві треба бути став, нікого не бачиш, нікого не чуєш, лице кирпичем, сльозу пустив, жалісний, розчарований, як, як не знаю, як та, знаєте, бідний я нещасний, зразу тебе б'ян там атакує. І ти, Боженько, дай мені сьогодні прожити ще один день. Дай мені е, то-то, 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 то. Список там великий. Ну, я не знаю, я би пофотографував, би фотографію вислав, як люди моляться, з якими обличчями, але ви і так знаєте. Ви і так знаєте, з якими обличчями ми молимось в церкві, ну, і після літургії, наприклад, і, і взагалі. Зайдіть в церкву і побачите, як на похорони якісь цей зайшли, як наші всі прийшли на похорони. А Марія каже, з радістю, з радістю. Час особистої молитви. Марія говорить сьогодні до тебе. З великою радістю і сьогодні хочу тебе знову закликати. Молитися, молитися, молитися. Нехай цей час буде для тебе часом особистої молитви. Впродовж нас знайди місце, де ти будеш в зосередженні радісно молитися. Я люблю тебе і всіх благословляю. І тебе благословляю. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Тому давайте знайдемо сьогодні це місце і через силу з радістю помолимось. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.